Це Отелло, те, що поставила Оксана Дмитрієва, на лівому березі головну роль грає Андрій Саєнко.
Мгм.
Е, от це те, що я була з останнього, там, де грав хтось у нас з лікаря. Прекрасна робота, рекомендую, дуже мене вразила, катарсис у мене був після першої дії, після другої. Андрій, я йому казала свої компліменти, мені здається, він дуже, ну, по-перше, типажно дуже підходящий, дуже точний, він мені дуже сподобався, дуже сподобалась мені концепція, музика, ну, коротше, я була в захваті, ну, дуже-дуже мені сподобалось.
Мгм.
Хоча я часто до вистав маю якісь такі, ну, типу, я так дивлюсь, так іноді критично, а тут прям це було попадання. Я сама не очікувала, але мені дуже-дуже-дуже сподобалось.
Мгм.
У цьому шлюбі є щось неприродне.
А вже ж я... Я теж не можу зрозуміти, чому? Чому вона відмовила рішуче стільком венеціанським юнакам? Чому обрала вас? Чи не дивує вас подібний вибір? Тут можна вгледіти розбещеність смаку і почуттів. Я не відношу це до Дездемони. Нема ні фактів, а не звинувачень. Просто небезпека є, що згодом, коли пригасне полум'я кохання, порівнюючи вас і земляків у виборі, розкається вона.
Добре! До побачення, іди. Стій. Як щось дізнаєшся, мені розкажеш.